Ворог трішки активізувався і невеличкими групами рушають до Покровська.
Була детонація, бо вони почали уйобувати з-під куста.
Повністю відкрили вхід і далі підлетів вже наш вампір і розібрав той бліндаж. У нас є задача відпрацювати бліндаж, в який зайшов противник. І ми зараз на оптоволокні будемо туди відпрацьовувати.
Сьогодні ми покажемо дрони на оптоволокні, як літають, куди залітають. Це все побачите у випуску, але зараз попрошу поставити лайк, підписатися і обов'язково написати коментарі цьому випуску.
Спостерігаю, як старість укрилися щоки мої від недоспаних днів. Скільки вже сталося зрощених бід, від яких повноцінно висок посивів. Мене небо вогнів, мене очі в крові, я напружено схарений робочі дні вивозити на спинах скрипцем перебитим камені солі, що родом із сліз. Заробити на хліб, оплатити проїзд, ти це знаєш, з дитинства високо заліз. Скільки ще можна тут нити, заграло навколо темніє, немає фіналу. Живу від години в годину, лиш криком, що рве моє горло словами, що злість. Я
Що нам небо каже? Є. На 5300 бачимо якусь FPV-шку. Це наш.
Ви списали? Скидали фотки?
Тедя, а готова оптика?
Так.
Давай оптику.
Ну, то оптика готова, ну, типу, виносити тільки.
Все, летимо.
Виносити її?
Да, ми ж летимо.
Свічки в тебе.
Я показав, повністю. Для нас це Покровськ колись давно, це ще був глибокий тил. Там поодинокі були прильоти просто ракет, як в інші міста в Україні. Кожні вихідні після позиції приїжджали, там їздили в Покровськ, щоб смачно там поїсти в якусь кафешку. Перед позицією заїхати в супермаркет скупитися. Ми в бульвар постійно заїжджали, там в супермаркет скуплялись. Типу, якщо треба щось купити, тут було багато всяких магазинів, там, не знаю, і Розетка була, і Алов працювало довгий час, і все було просто, що потрібно. По останніх даних, здається, було біля 2000 людей ще в Покровську. Був випадок такий, що мінували градами Покровськ. З градів висипались такі боєприпаси невеличкі. І вони просто валялись так по Покровську. Там зараз досі був такий випадок, що біля нас жили місцеві, і чоловік з жінкою просто гуляли, вони йшли по тротуару. Він взяв просто, не думав, що це боєприпас якийсь, бо малесенький дуже. Взяв з ноги його вдарив, і воно відлетіло в його жінку, і в неї біля ноги взірвалось. В жінки, як результат, відкритий перелом ноги, і в нього осколки в ногах. В неї було дуже, значне поранення, то її відразу евакуювали, завезли в інше місто, в приймальне відділення поліклініки, їй там відразу надали допомогу. А чоловіка вже потім, як хлопці наші мінялися, вони з собою забрали, бо в нього там були незначні осколки.
Ніч за горизонт відкине наш сон, зітре всі слова з кіноплівок життя, де я шукав, та не знайшов образу твого серед тисяч персон. Для режисера це провал, та актори не дограли, мертва тиша запанує, запанує в кінозалі. Титри старт, всі фінал, дешева драма, фарс обман, що збудували ми самі з каплі правди у брехні. Кінець фільму погас, екран лишився порожнім кінозал. Всі наші з тобою спільні плани виявились самообманом.
Ну, тут так повно бачимо.
Що показує?
Але вхід буде з правої сторони, ти поняв?
Так.
Лава, ми на місці. Пробуємо заходити.
Вони чимось закрили вхід. Прям туди термобаром.
Лава відпрацювала.
Плюс, плюс, там деревья помешали, да?
Ні-ні, ми зайшли туди, прям під колоду.
Ні, він зайшов туди під колоду, там закрито чимось вхід.
Там якась така, як двері якісь чи що.
А, я понял, плюс.
А туди вампір, бачу, полетів, да?
Подняли вампир, потому что их там дохуя. Выбегают, выбегают, сука! А тех вампир закидал, там сейчас скидеры дорабатывают. Веня им хорошо открыл двери. Вампир двумя скидами двух точно разорвали и по блиндажу попали.
Тільки ще 7 пішло в один бліндаж, і ми піднялись на оптоволокні в повітря, тому що там радіогоризонт не дозволяв зайти нормально. Ми оптоволокном піднялись термобаром і відпрацювали по входу, повністю відкрили вхід, і далі підлетів вже наш вампір і розібрав той бліндаж.
Тільки шукати.
Що сказали, що після нашого влучання троє військовослужбовців не вийшло звідти взагалі.
А тепер трошки перенесемось в ось таке прекрасне місце, це майстерня, і тут поговоримо про технічні характеристики дронів на оптоволокні. Оце у вас оптоволокно якраз.
Так, оптоволоконний дрон, катушка, сам дрон і батарея.
Катушки є різні.
Ну, катушки, ну, різна відстань є. Від 5 там, до 40 кілометрів. Ну, в нас менше, типу, але взагалі там від скільки максимум 40 чи 50 кілометрів є катушки з оптоволокном. То кожен виробник робить своє кріплення. Такі кріплення є на катушці і на самому дроні, і просто в пазік вставляєте, і все. На нього не впливає РЕБ, засоби радіоелектронної боротьби. От, не можна перехватити відео, як в звичайних дронах аналогових.
А варіант того, що дрон заплутається, ну не дрон, а оце оптоволокно запутається, є?
Воно може обірватись, може, ну, заплутатись ні, оскільки ну, якщо воно заплутається десь на землі, все одно воно розмотується з катушки. Тобто цей вузол там лишиться на землі і чи там десь на ділянці маршруту. От. А далі буде, ну, скручуватися одразу ровно волокно одразу, ну, витягатися з катушки. Тобто це не є проблема. Ну, дивіться, наприклад, от катушка є. І там, якщо воно тут десь так зачепиться, закрутиться, наприклад, да, дрон буде летіти далі, і воно далі буде розмотуватись. Тобто це не є проблемою. Але для інших дронів, які будуть пролітати по цьому ж маршруту, є проблемою, що вони можуть в цьому оптоволокні заплутатися. Да, на розрив вона її дуже важко так порвати. От, але якщо вона заплутається там в якийсь вузол, то дуже легко ламається.
В основному ми літаємо їм в такий відносний тил. Це більшість вилітів була, поки не було наступу на Покровськ. Зараз ворог трішки активізувався і невеличкими групами рушають до Покровська. Тому зараз ми працюємо більше по передньому краю. А до цього взагалі постійно літали там на відстані там, від 12 кілометрів до 25. Просто нищили їм техніку і особовий склад.
Щоб трішки якось їх призупинити. А зараз на передньому краю, коротше, в тих місцях, де ми працюємо, у нас є взагалі завжди розвідка, яка знає, де хто там, де свої, де чужі.
Я зшила костюм і реквізит, але сценарій безвісти зник. Злий режисер, тотальний контроль. Кожен із нас зіграв свою роль. Ти не запам'ятав слова і читаєш їх з листка. Зв'язані сюжетом, та розв'язка буде нелегка. Важко відмовлятись не від тебе, а від наших мрій. Важко вимикати недознятий та хороший фільм.
Дуже багато собак, котів, але більшість з них вже контужені і просто, ну, не чують нічого. Багато собак просто так буває кличеш, і вони навіть уваги не звертають. Або як було у нас такий випадок, що ми летіли по Покровську, по дорозі, і просто кіт сидів посеред дороги і взагалі просто дивився на нас, він бачив, що до нього летить машина, там і шум від машини був, він взагалі без реакції, просто навіть голову не повернув. Так сидів до останнього, і ми його обминули і приїхали далі. У нас є задача відпрацювати бліндаж, в який зайшов противник. І ми зараз на оптоволокні будемо туди відпрацьовувати.
Лама, ми на місці.
Ні, сипить картинку, блядь.
Пусти тут, блядь. Ну, треба було тоді пробувати пікірувати сюди. Може над кустом, блядь, вище зірвати, але чекай то. Ну да.
Я буду зараз просто йти туди в кущі, типу, і перед ними йобнуть. То сйобує, сйобує, підар.
Чужа. Ага. Два, давай.
Є, блядь.
Нова була детонація, бо вони почали уйобувати з-під куста.
Була детонація.
Ну, у нас, як правило, такі універсальні всіх обов'язки, кожен може один одного підмінити.
А завтра, типу, його треба.
Ну, а конкретно в мене в цьому екіпажі більше скручувати дрони, виносити їх. Також я час від часу тримаю ретранслятор. Там буває, літає, але зараз це, да, рідше відбувається. Та, ну, загалом обов'язки всіх плюс-мінус універсальні. Кожен може один одного підмінити.
Комфортно літати на тих дронах, які не глушаться, яких не чіпає РЕБ. Не можу сказати, що це оптоволокно, бо оптоволокно — це постійно леска, яка тягнеться за тобою, і просто за весь цей маршрут, який ти там пролітаєш, наприклад, кілометрів 15, то по цьому маршруту постійно може приїжджати якась там машинка, мотоцикл, люди проходити, і просто-напросто можуть там наступити на нього і обірвати тобі. Тому не завжди мені оптоволокно подобається. Якщо на короткій відстані, то подобається, бо десь там можна опуститися дуже низько до землі, зайти там в бліндажик якийсь, там, де звичайно FPV не зайдеш, бо просто перебиває картинку вже через дерева і там через радіогоризонт саме картинка пропадає.
Под поджатый никогда.
Біле клацання. Там охуєнно так десь буде видно. Що у нас буде картинка, ну там долона, там трошки треба буде вище підняти ретрик.
Оттуда сейчас дымок поднимается.
Тако звідси мені йти, да?
Ну да, вона виходить, от тако прямо як будеш ти, то ти маєш вийти на неї. Тобі так як треба ще оцю посадку одну перелетіти, і це там димок якраз звідти піднімається.
Є близь, ахуєнно.
Что-то тяжелое, да, было такое у вас?
Термобар.
Термобар заводський, це тяжелий жовтий.
Ну, по-моему, вы снаружи въебали.
Ні, всередину ти зайшли ж.
Ну, падав туди вниз.
Пробуй.
Блядь. Це енергетика ще в'єбе.
Заливають ржавий степ, сірі зливи осінні, але в ґрунті не проросте перетерте насіння. Перші кроки сталевих ніг, від любові до болю. Вітер змін зупинився й зник у червоному полі.
Куда прыгать? А прыгнуть куда?
Передал кувер, да?
Що?
Кувер передал.
Так.
Давай в багаж, бегом туда!